Привіт, малята! З вами знову Розумне кошеня Люсі. Дякую, що дивитесь мій канал. Не забудьте поставити лайк та підписатися для його підтримки. А сьогодні разом з вами ми подивимось, які ж лісові тварини живуть у лісі. Перший, кого ми розглянемо, це великий бурий ведмідь. Ось так він виглядає. А так виглядають маленькі ведмежатка. Ведмідь живе у лісі, а на зиму лягає в сплячку. Він полюбляє їсти малину, рибу, м'ясо. Тобто ведмідь всеїдний. Лисиця. Ось так вона виглядає. Руденька, маленька, хитренька, з пухнастим гарним хвостиком. Лисичка може їсти і м'ясо, і рибу, і молочко. Живуть лисиці зазвичай в норах. В сплячку вони не лягають, а взимку намагаються полювати на тих тваринок, що не лягли в сплячку. Також у лісі живе зайчик. Маленький, сіренький, гарненький і дуже швидко стрибає і тікає, щоб втекти від лисички й вовчика. На зиму зайчики стають біленькими. Зазвичай вони живуть у кущиках або норках, полюбляють їсти травичку та морковку. Також у лісі живе вовк. Він десь такого розміру, як собака, може бути більший. Вовки дуже небезпечні, особливо коли голодні. Вони живуть у печерах і норах, можуть їсти і рибу, і м'ясо, і молоко. Також у лісі живуть маленькі, гарненькі, дружелюбні, привітні єнотики. Вони дуже хитрі та розумні. Вони можуть жити у корі закинутого дерева, в якомусь дуплі. Вони є всеїдними. Можуть їсти і виноград, і печиво, і рибу, і м'ясо, і навіть чіпси, які знайдуть у людей в сміттєвих баках. Також у лісі живуть маленькі гарненькі білочки з пухнастими хвостиками. Живуть вони на деревах, у дуплах. Їдять вони горішки, грибочки. На зиму вони запасають дуже-дуже багато сушених ягід, грибів, горіхів, але чомусь ховають вони їх скрізь, а не лише в своїй нірці. І потім скрізь і шукають. Також у лісі живе велика гарна сова. Вона є хижаком і полює на мишок. Живе на деревах у дуплах і полює лише вночі.
Також у лісі мешкає дуже гарні, благородні олені. Це великі тварини, які мають гарні великі роги. Їдять вони зазвичай травичку з кущів і дерев, а мешкають у чагарниках. Ще у лісі є маленькі гарненькі їжачки, які багато хто з нас бачив вживу. Вони замість шубки мають колючу, колючу з гілочок шубку, таку захист. Да? Вони живуть у кущиках, чагарничках, і їдять вони не те, що ви подумали, не яблука, ягоди, а всяких черв'ячків і жучків. У лісі також можна зустріти кабанів диких. Вони можуть бути або маленькими і гарненькими, або їхня матуся може бути великою і дуже сильно розгніваною, якщо ви образите маленького кабанчика. Кабани, вони також всеїдні, можуть їсти і м'ясо, дуже сильно полюбляють жолуді, різні фрукти та овочі, живуть у густих чагарниках лісу. Також у лісі можна зустріти лося. Лось – це більший за оленя, двохметровий, такий десь як ваша шафа в кімнаті. Велика тварина, так, яка живе в чагарниках гущавині лісу і переважно харчується мохом, лишайниками і травами. Він дуже приємний і благородний. Серед хижаків у лісі живе рись, маленька, гарна киця з китичками на вушках, яка м'ясоїдна і полюбляє їсти м'яско. Маленькі рисі п'ють мамине молочко. Живуть рисі у чагарниках лісу. Серед птахів у лісі ще мешкають дятли. Вони є санітарами лісу і захищають ліс від шкідливих комах і жучків. Коли ти йдеш по лісу і чуєш тук-тук-тук, тук-тук-тук, то дятлик виїдає комашок і термітів із стовбурів дерев. Він захищає дерева і ліс. Дятли зазвичай живуть у дуплах і дуже корисні для лісу. На сьогодні все. Звісно, у лісі живе ще багато різних звіряток, диких тварин і птахів, яких ми, звісно, розглянемо пізніше. Кожного окремо, хочу окремо розглянути птахів, тварин, маленьких хижаків, травоїдних тварин. А якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатись для підтримки мого каналу. Також дивіться мої відео про свійських тварин, про домашніх улюбленців, кольори та цифри. Разом зі мною весело вчитись та навчатись.